Ну ще прокатаюся біля горочі парку. Чисто щоб уже проїхатися по місцям добре знайомим. Колись тут був заборчик залізний. Ще в нулеві роки на початку був, потім почали потрошки секції сексі вибувати, так його десь, мабуть, вже війну. Весь вірю закрали університетська. Так, пам'ятна вулиця мені особисто душа. Скільки тут прогулювалися. Ай, да. на потрощині, балкони, все в осколках, Ну вся картина для Херсону звична. Два капітани колись було, кафешка теж була затишна, популярна у містян. Так, люди прибирають навіть біля дому. Самі грибуться, це, це не служби, це просто люди вийшли, самі біля дому прибирають. От молодці, це херсонці. Це херсонці. Незламні херсонці. Не виїжджають, працюють, прибирають свій дім. Навіть деякі роблять ремонти в квартирах, щоб ви розуміли. Я знаю такі випадки. Беруть, роблять ремонт капітальний. У кого є гроші, хоча в будь-якого моменту можна залишитися без квартири, без нічого. Але люди у нас оптимісти. Пусті майданчики спортивні. Там якась була табличка написана, що мабуть, в'їзд небезпечний, але ну, вітром здуло та і все.